Міра Лобе. Бабуся на яблуні. Частина 3. Читає Оксана Ардан. Вона чекала на нього. Ще знизу він побачив її чорні черевички і мережану шлярку. Вона сиділа на гілці, ніби це було її постійне улюблене місце, і плела йому шапку. Привіт, Анді. Привіт, бабусю. Бабуся багатозначно розмахувала своєю торбинкою. Ну, що будемо робити? Кататися на коні, сказав Анді. У тебе є кінь? Бабуся пошукала в торбинці. На жаль, немає. Зате є жувальна гумка. Анді одержав американську гумку, і бабуся поклала собі в рот таку саму. Вони мовчки жували. Гумка заліпила рота, і розмовляти було важко. Ну, давай купимо двох коней, запропонувала бабуся. Один тобі, другий мені. Це, мабуть, буде недорого. Ні, це дуже дорого, сказав Анді. Я точно знаю і від Крісті, і від батька. Він трохи пожував гумку, а тоді запитав. Бабусю, а ти багата? Як коли. Вона приклеїла гумову кульку до гілки. Іноді багата, і тоді я купую собі нову пір'їну до капелюшка або авто. Іноді бідна, і тоді ходжу до лісу збирати хмиз. У тебе є хатка в лісі? Запитав Енді. Так, маленька похилена хатка, щоб узимку, коли падає сніг, у ній не гуляв холодний вітер. Я затикаю всі щілини мохом, а потім прочищаю в снігу стежечку і ділюся останнім шматочком хліба з зайцем і оленем. Енді твердо вирішив провідати бабусю взимку і захопити з собою декілька шматочків хліба. Годувати в засніженій хатці зайців і оленів було так принадно. Про це він давно мріяв.
А ну то що? Як з кіньми? Покатаємося верхи? Бабуся дістала з торбинки гаманець. Із її вигуків «Ой, леле!» Анді зрозумів, що сьогодні вона бідна. Вона закрила гаманець і сказала: «У нас залишається тільки один вихід. Вирушити в степ і спіймати двох диких коней». Ловити диких коней? Про це Анді також мріяв. Тут без ласо не обійдешся, а в бабусиній торбинці, хоч там і повно найдивовижніших речей, навряд чи є ласо. Я зараз повернуся. Анді сплигнув з дерева, перебіг через сад, спустився в підвал, схопив там мотузок, на який мама вішала білизну, і помчав назад. Задихаючись від швидкого бігу, він знову виліз на дерево. А як ми доберемося до степу, бабусю? Моєю машиною. Вона задзвеніла невеликою в'язкою ключів, і Енді побачив у цій в'язці ключ від запалювання і ключ від багажника. Отже, в бабусі є машина. Енді спитав, якої марки. В автомобілях він добре розумівся. Це звичайна машина, сказала вона, злазячи з дерева. Просто трішки вдосконалена, щоб не треба було виходити, коли захочеш, наприклад, пити, їсти або спати. Зараз сам побачиш. Енді поліз вниз за нею. Виявилося, що автомобіль вже стоїть під яблунею. Відкрита спортивна машина небесно-блакитного кольору. Сидіння були оббиті червоною шкірою. Йорг, напевно, сказав би про неї колосально. Бабуся сіла за кермо. Повернула ключ, двигун запрацював, і машина рушила з місця. Двічі об'їхали сад, а тоді виїхала через ворота на вулицю і помчала по місту, а Анді сперся на спинку сидіння, прибрав солідного вигляду, заклав ногу на ногу. Він радів, що люди на хідниках із захопленням озиралися на небесно-голубу красуню і з нічев'я кивав головою перехожим. Але тут його погляд упав на щиток приладів з безліччю кнопок різного кольору і форми. Там були ручки, клавіші, він аж стрепенувся. Згоряючи від нетерпіння, він пересунувся на сам краєчок сидіння, якомога ближче до кнопочок. «А можна?» – запитав він і одразу натиснув першу ліпшу клавішу. Зазвучала музика. Гриміли барабани, гули труби. Потім він натиснув іншу клавішу, і залунали дитячі пісеньки. Бабуся відразу стала підспівувати, і тоді Анді також голосно заспівав. Поліцейський на перехресті з подивом прислухався і усміхнувся. Мабуть, такий спів йому сподобався. Анді по черзі перепробував усі 10 клавіш і слухав то органну музику, то оперу, то гру на роялі. Тим часом вони вже виїхали за місто. Бабуся збільшила швидкість. А Анді зацікавився тепер важелями. Не встиг він доторкнутися до першого, як спинка його червоного шкіряного сидіння відкинулась, і вийшло ліжко. Він торкнув другий, і під головою в нього опинився м'який валик. А коли пересунув третій, біля його ніг з'явилася згорнута ковдра і навіть сама почала розгортатися. «Ще цього не вистачало в таку спеку!» – вигукнула бабуся. «Невже тобі холодно?» Анді пересунув важелі назад, і ковдра з валиком відразу кудись зникли, а ліжко знову перетворилося на сидіння. «О ні, мені навпаки гаряче, дуже гаряче». Бабуся глянула на сонце і сказала: «Ну тоді поверни білий вмикач». Анді так і зробив. І зі спинок сидінь вмить вискочили дві строкаті парасольки. Вони з тихим дзижчанням крутилися навколо своєї осі, а до них були прикріплені вентилятори, які навівали в обличчя холодний вітерець. «Правда, приємно?» – сказала бабуся. Анді кивнув і взявся за чорний вимикач. Строкаті парасольки, які захищали від сонця, змінилися чорними, які могли б захистити від дощу. А замість вентиляторів до них були прикріплені апарати, які випускали струмені теплого повітря. Якщо ти змок під дощем, твій одяг вмить би висох. «Подумати тільки!» – вигукнув Анді і знову змінив чорні парасольки на строкаті з вентиляторами. «Ти сама все це придумала, бабусю?»
Не дивуйся, Анді, хіба ти не знав, що мій батько був винахідником? Ні, він цього не знав, але дуже зрадів, що його прадід був винахідником. Якщо він успадкував від мами помилки в правописі, можливо, він успадкував від прадіда талант до винаходів. О, як пити хочеться, раптом сказала бабуся. Натисни швидше на червону кнопку. Анді натиснув, і вмить висунулася маленька поличка з пляшкою малинового напою і склянки. Він налив бабусі і натиснув жовту кнопку, бо більше любив лимонад. А для чого ці овальні кнопочки? Запитав він. Перевір. І знову висунулася поличка, але цього разу з канапками, маринованими огірочками і зупою з локшиною. Саме до речі, сказала бабуся. Не відмовлюся від тарілочки зупи з локшиною. Сядь на моє місце і веди машину. Бабуся обернулася, щоб помінятися з Анді місцями. Сісти за кермо? Мені? Адже дітям це заборонено. Треба, щоб виповнилося 18 років. О, які дурниці! Бабуся різко загальмувала. Шини аж завищали. Пір'я на її капелюшку сердито гойдалося. Усім своїм виглядом бабуся показувала незадоволення. Тобі не здається, що дітям взагалі все забороняється? Яка дикість! Наминаючи зупу, вона почала розповідати віршик. Щоб стати дитиною хорошою і на дітей порядних подібним, ти не маєш хвалитись, не маєш битись і кусатись, не дратуватись, шануватись, ніколи з миски не лизати, недогризків не розкидати. Дякую не забувати говорити, не грубіянити, не битись. Могла б я ще поради дати, та треба вже з оцим кінчати. З віршем і зупою було закінчено одночасно, і бабуся, недовго думаючи, вилизала тарілку. Отже, ти не передумав сісти за кермо? Це, звичайно, забороняється, но однак тобі ж хочеться. Ще пак, Бабуся натиснула на якусь кнопку, цього разу квадратну. Вискочила коробка, в якій був плащ. Великий і старомодний. Вона накинула його собі на плечі і посадила Анді на коліна, і накрила його широкими полами, так що зовсім не було видно. Потім прорізала дві маленькі дірочки для очей, щоб він усе бачив, і дві великі, щоб він міг просунути в них руки і взятися за кермо. А втім, бабуся своїх рук з керма не зняла. Тож тепер вони керували, так би мовити, в чотири руки. Машина з шаленою швидкістю мчала повз поля, луги, ліси і хутори. Коли ж ми нарешті приїдемо в степ? Запитав Анді з-під плаща. Скоро, ми вже на півдорозі. Степ лежав за горами. Крута в'юнка дорога вела дедалі вище і вище. Машина пролетіла по хиткому дерев'яному місточку через бурхливий гірський потік. Досягла перевалу і тепер помчала вниз до неосяжних рівнин. Куди не кинь оком, скрізь простягався степ. І здавалося, що йому немає кінця. Анді виліз з-під бабусиного плаща, адже в степу немає вуличних регулювальників. Там взагалі нічого не було, крім цупкої високої трави, такої високої, що Анді сховався в ній з головою. А в бабусі над травою здіймався лише капелюшок з пір'ям. Анді скочив назад у машину, став на червоне сидіння і роззирнувся. Степ простягався аж до обрію. Раптом хлопчик помітив, що вдалині щось рухається, ніби якась пунктирна лінія. Коли ж вони під'їхали ближче, то побачили, що це був табун диких коней. Коні бігли, і їхні гриви розвівалися на вітрі. Анді вже чув і ржання, і лункий стукіт копит об пересохлу тверду землю. Тримай ласо на поготові, Енді, гукнула бабуся. Вибери собі коника до вподоби. Я особисто хочу білого. Енді вирішив вибрати вороного коня. Попереду табуна мчав жеребець, який йому відразу сподобався. Очі в нього палали вогнем, чорна, як смола, грива блищала на сонці. І він так гордо відкидав свою благородну голову, що Анді, коли вони під'їхали ближче, більше не вагався. Ось, ось це його кінь.
Набравши повні легені повітря, Анді прицілився і кинув ласо. Воно зі свистом пролетіло в повітрі, не зачепивши ні жеребця, ні білого коня, і впало на землю. Тепер коні помітили, що їх переслідують. І почалася неймовірна гонитва. Вороний жеребець вирвався далеко вперед, а за ним кинувся цілий табун. А за табуном мчала машина. А що в коня лише одна кінська сила, а в автомобіля не менше 100, то вони швидко наздогнали коней. Тепер була бабусина черга кидати лассо. Жваво розкрутивши мотузок над своїм капелюшком з пір'ям, вона вигукнула якось по-особливому «Оле!» І петля тієї ж миті опинилася на шиї вороного коня. Кінь став дибки, розгнівано відкинув назад голову і голосно заіржав, силкуючись вирватися. Але всі його зусилля були марні. Як він не пнувся, як не крутився й не дибився, бабуся не випускала ласо з рук і підтягала коня до себе дедалі ближче. Анді, дістань-но з моєї торбинки грудку цукру, бо в мене руки зайняті. Нічим так легко не приручиш коней, як цукром. Анді порпався в бабусиній торбинці, але цукру там не знайшов. Лише кілька пакетиків жувальної гумки. Не задумуючись, Енді впихнув жеребцеві в рот жувальну гумку. Той здивовано закрутив зіницями. Такого він ще не пробував. Лошак енергійно запрацював щелепами, і вуха в нього стали сторч від напруження. Але розціпити свою конячу пащу йому ніяк не вдавалося. Він так захопився жуйкою, яка зліпила йому зуби, що забув про все на світі і потрюхикав за машиною. А бабуся вже знову крикнула «Оле!» і закрутила лассо над своїм капелюшком. Цього разу петля впала на шию білого коня. Цей був не такий навіжений, як вороний, тільки іржав перелякано і намагався побігти за табуном.
який вже й зникав у високій степовій траві. Анді дав йому жуйки також. І тоді кінь слухняно пішов за машиною. Бабуся сіла за кермо, щоб виїхати із степу. Анді тримав ласо, одна петля якого була накинута на шию вороного, а друга на шию білого коня. Ти вмієш їздити верхи, Анді? Ось потерпи-но, виберемося з цієї високої трави, і я тобі покажу, як треба сидіти на коні. А поки що, нехай коні звикають до нас. Як тільки закінчився степ і почалася звичайна рівнина, вони загальмували. Коні ще були заклопотані жувальною гумкою, нетерпляче трясли гривами і били копитами землю. Бабуся заспокійливо поцокала язиком. Вона робила це не гірше від досвідченого візника. А потім розціпила білому конику зуби і дістала жувальну гумку. Кінь був такий вдячний за те, що його нарешті звільнили від цієї дивної клейкої маси, що стояв і не ворушився. Коли бабуся спритно стрибнула йому на спину, він не брикав, а побіг клусом. Анді спробував зробити так само, як бабуся. Він мужньо розціпив своєму жеребцеві зуби, дістав гумку, а потім плигнув на його чорну спину. Одначе вогняний кінь не виявив покори і не побіг клусом, як білий коник, а рвонув з місця і помчав диким чвалом, то рвучко опускаючи голову, то вибрикуючи. Одне слово, він робив усе, що міг, аби скинути вершника. Анді тримався щосили, але через кілька секунд таки почав зсуватися, і лише з великим зусиллям йому вдалося втриматися. Коли ж він нарешті наздогнав бабусю, то майже лежав у коня на шиї, вчепившись обома руками в його чорну гриву. Бабуся сиділа верхи, як королева. Кінь слухався її найменшого наказу. Досить було бабусі тихенько прицмокнути язиком, і він, витанцьовуючи, поволі йшов колом. А коли бабуся цмокала голосніше, кінь переходив на клус. А коли кричала «Оле!», він мчав чвалом і мчав, як на перегонах.
А де ти так навчилася їздити верхи? Запитав Анді, захоплено дивлячись на неї. А що тут дивного? Адже я багато років працювала в цирку. Ти працювала в цирку? А чому ж ти про це не розповідаєш? А ким ти там була? Вершницею? І вершницею, і акробаткою. От тільки шабель не ковтала. Дуже вони несмачні, і від них у животі стає дуже холодно. Анді з тугою зітхнув. Я б теж хотів стати циркачем, та мама проти. А тобі батьки відразу дозволили? Звичайно, адже мій батько був директором цирку. Анді знову мало не впав з коня від здивування. О, ти ж казала, що він винахідник. Так, спочатку він був винахідником, але потім він придумав нові клітки. Левам було в них тепло, як в пустелі, а білим ведмедям прохолодно, як на північному полюсі. І звірі, і працівники цирку були такі вдячні моєму батькові за цей винахід, що попросили його залишитися з ним і стати директором цирку. А, зрозуміло, сказав Енді. Він був задоволений, що його прадід працював директором цирку. Якийсь час він мовчки їхав поруч з бабусею, а потім запитав: А ти тигрів приборкувала? О, ще пак. О, ми з тобою могли б полювати на тигрів? Ну, звичайно, хоч завтра, бо сьогодні вже пізно. Час було повертатися додому. Вони прив'язали до машини ласо, і коні потягли її через гори, поля, і луги, і села назад до міста. Небо було сіре, сонце сховалося за хмари. Ох, яка задуха, сказала бабуся. Добра підготовка до нашої мандрівки в Індію, де ми полюватимемо на тигрів. Дивись-но, збирається на дощ. А до Індії далеко? Індія лежить за морем. На щастя, мій батько був капітан і залишив мені в спадщину вітрильника. Анді широко розплющив очі, але нічого не сказав. Він навіть зрадів, що його прадід був не тільки винахідником і директором цирку, а ще й капітаном. Яка ж він цікава людина?
А його правнук Анді з часом, очевидно, дізнається, що в нього було ще й багато інших професій. Гарний великий вітрильник, вела далі бабуся. Там вистачить місця і для машини, і для коней. Вони в'їхали у ворота саду, полишили машину і вилізли на яблуню. А ти вмієш керувати вітрильником, бабусю? Запитав Анді. По морю, може, небезпечно плавати? Небезпечно тільки в шторм. Тоді знову доведеться пришпилювати капелюшка. І не забудь мені про це нагадати. А пірати? Запитав Анді. Як ти гадаєш, ми зустрінемо піратів? Цього бабуся не могла обіцяти. Тепер піратів, на жаль, майже немає. І вона зажурено похитала капелюшком з пір'ям. Коли мій батько плавав на цьому кораблі, він ще частенько нападав на піратів. Але в наш час побачити бодай одного пірата – велика удача. До яблуні підбіг Йорг і, склавши руки рупором, крикнув: «Анді, йди вечеряти!» «До завтра», – тихо сказав Анді бабусі. Бабуся кивнула. Анді зліз з дерева. Коли він глянув угору, бабусі там вже не було. Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і не прогавити наступні частини.